Як так сталося, що ти докотився до медичної співпраці?
Ну, я давно люблю медичний такий профіль.
Я змучився.
Давно люблю бути медиком. Давно люблю лікувати. Але, типу, в цій ситуації, власне, я вважав, що лікарство могло би бути якесь таке разом от з таким товариством, стоматологічним наразі, але, типу, лікування воно завжди мало би бути якесь позитивне і якесь веселе.
Як давно ви зібралися і репетували, от, власне, це все?
Ну, поки що це є приблизно 5 репетицій, але я сподіваюся, що ці три твори, які ми сьогодні зробили, що це був якийсь такий старт на якесь майбутнє. Я, напевно, перейду далі малювати, а люди почнуть лікувати людей.
А в кого виникла така ідея?
Ну, це складна справа. Мені здається, що тут, власне, в ідеї не медики, мені так здається. Що скоріше десь музиканти, журналісти.
Ну, тобто спочатку ви взялися за робочі інструменти будівників, будівельників, а потім перейшли до медичних.
Та, запрошую, післязавтра ми з будівельниками виступаємо в Києві, дуже подібний на Гогольфесті. А сьогодні ми виступаємо з медиками. У них просто за нерви щипають їхній інструмент. Будівельників не так чіпають. А їхній інструмент, він все-таки болісніший. І так, знаєте, навіть самого здорового мужика він скубоче.
От, власне, про нерви, дехто, хто чув, і я чула, глядачі казали, згадують свій похід до стоматолога. Як ви побачили ці звуки? І
Ну, по-перше, вони чесні. Скажімо так, що ці звуки, незалежно від того, зараз ці стоматологи, через 20 років будуть інші стоматологи, через 100 інші, але звуки ж то залишаться, нерви то залишаться, і цей звук, що сьогодні був, він насправді є чесний.
Ти композитор, що це за твори пролунали, власне, твої авторські?
Твори, ну та що, зуби, скрипочки і чундра, чучундра, вагон авторство Богдана.
Як вони народжувалися?
Ну, <laughs> зуби народилися з соліста. Спочатку соліст, коли ми ходили, обдивлялися, які є звуки взагалі в стоматології, то той соліст, який сьогодні виступав, то він нам показав цей звук, і він був тим дуже чарівний, ми його навіть навчилися, ну можете раз, два, три, чотири. Тобто це якийсь такий, знаєте, бездоганний звук, рідко ми думаємо, що нам випадають пломби. Він нам сказав, що якщо здорові зуби, це звук здорової усмішки. Тому типу, ми впевнені, і в нас тому це перша пісня. Друга пісня «Скрипочки», ну, бо вона, власне, по нервах їздить. А третя пісня це просто, ну, Богдан ще трошки в ансамблі грає музичному, в такому нормальнішому.
Так, у нас є гурт франківський, The Backseat Bingo.
Ну, взагалі, ви клацали не тільки тут, але й на репетиції. Зуби не болять?
Ні, не болять.
Не Нормально.
Нормально. Ну, один мене болить, але я терплю.
Здорові зуби.
Для мистецтва мені ще нічого не шкода, як і всім моїм колегам. Отож, я граю зараз в гурті The Backseat Bingo, ми франківський гурт, і в нас є пісня «Вагон». І на одній з репетицій у нас з Яремою виникла ідея, щоб зробити такий якийсь стоматологічний кавер на цей наш гурт. Ну, звичайно, що погодився, бо хто ж не хоче дешевого такого піару. <laughs> Вот. Ну, вийшло інакше. Я не скажу, що краще, гірше, просто інакше.
Ярему ми всі знаємо, представся, будь ласка.
Мене звати Геник Богдан, я є на даний момент лікар-інтерн і старший лаборант кафедри стоматології факультету післядипломної освіти. Отож, з Яремою ми були знайомі трошки давніше, тому що ми зустрічалися у музичних колах Івано-Франківська, я також займаюся музикою, я вже про це нагадував. Ну і коли Ярема з пані Надією ходили по стомат-корпусу і збирали ідеї і звуки, вони зібрали також і мене, як ті грибочки у лісі. Ось. І я не мав куди діватися, я мусив допомогти їм. Спочатку я дуже скептично віднісся до цієї ідеї, але після першої репетиції я зрозумів, що це дійсно класно, і в цьому я зараз переконався. У мене коліна труситься, просто я весь на емоціях. Мені дуже важко насправді зараз говорити, але я дуже вдячний усім моїм колегам. Тут є представники студентського наукового товариства, тут є просто студенти, які не беруть участь в жодних організаціях.
А як ви відбирали студентів? За здоровими зубами?
Ні, ми відбирали студентів виключно по бажанню. Бо насправді на даний момент, я не думаю, що це тільки в нашому університеті, але й по всіх університетах України молодь не дуже активно займається всякими такими цікавими проектами через силу, я не знаю, через якісь власні свої причини. Вот, тобто ми брали суто по бажанню. Хто дуже хоче, будь ласка. Ми ніколи не обмежували, у нас в стомат-корпусі інструментів було просто більш ніж достатньо.
Добре, а які інструменти саме використали?
Ось. Ми використовували тут інструменти, які використовують стоматологи і зубні техніки повсякденно у своєму житті. Тобто це були стоматологічні наковальні, зуботехнічні наковальні, це були портативні мікромоторні бормашинки для препарування твердих тканин зуба. Це були колби і великі бутлі, які ми взяли з кафедри хірургії і з лабораторії нашого стомат-корпусу. Тобто всі ці інструменти, ну і звичайно ж я диригував. Ось, це колись було стоматологічне зеркальце, але зеркальце я саме зняв, бо воно мішало гарному польоту палички. Ось, тобто всі ці інструменти, вони є робочі, вони завжди використовуються, вони є у фантомних класах нашого університету, де студенти мають змогу з ними попрацювати. Тобто тут нічого, як казав Ярема, це все правдиво. Тут нема нічого видуманого, нічого лишнього.
Як ви назвали ваш колектив?
Мій колектив, в якому я зараз граю, The Backseat Bingo.
А, ні, цей.
А цей мен
Стомат-оркестр.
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 Скільки в ньому учасників наразі?
Ну, безліч. Безліч краще, бо тому що ми, ну, кожен найдорожчий, але насправді межі нема.
Чим більше.
Тому якщо ви навчитеся добре камерами клацати, то ми вас теж візьмемо.
Це виключно стоматологи, який курс?
Це не стоматологи, це студенти з усього університету. Того, що ми не хотіли робити це суто стоматологічною, тому що я вважаю, що кожен активний студент в нашому університеті, який в цьому зацікавлений, повинен брати в цьому участь. Основне це цікавість, основне це бажання працювати.
Усі курси від перших до.
Звичайно. Так.
Якщо повернутися до вашого диригування, у вас надзвичайно музично вдавалося переключитися з одного інструменту на інший. Взагалі, як ваша і чи сподобалась вам ваша роль, і чи не хочете ви продовжити, може, замінити основну музичну діяльність на диригування?
Я кажу своє оправдання, скажу, що музикою я займаюся з 7 років, і я 5 років грав в духовому оркестрі в Коломийській гімназії. Того фактично <laughs> того я ніколи не займався диригуванням, але я бачив, як працюють диригенти. Тобто мені було в цьому плані трошки легше.
А є якісь паралелі між цими інструментами і духовими?
Ну, це ж диригування, це фактично ти лідер і ти керуєш великою машиною, ти є оператор цієї машини. Байдуже, що там грає. Це може бути симфонічний оркестр, може бути духовий оркестр, може бути наш стоматологічний оркестр. В суті, це не міняє.
А улюблений ваш музичний інструмент?
Бас-гітара.
Серед цих інструментів ви переключаєте?
Серед цих інструментів я скажу, що це є дзеркальце стоматологічне.